Доброго дня всім, друзі. Мене питали за мої підставочки під вулики. Дивіться, підставки в нас різні. Ось оця остання, це була робилася з дерева. Обикновенний брусок, наприклад, він десь 40 см ширини. І тут була така надбивочка, це з відходів виходить. Також 40-сантиметровий брусок дерев'яний, рейка, яка також набита збоку. Даже. Це підставки зроблені для пінополістиролових вуликів, які я зараз шестирамкові виготовляю. І вони будуть стояти тут. Тут укріплення такого сильного не треба, це буде для відводків. Можливо, пакети будуть продаватися або виводження маток. Така ситуація. Висота приблизно десь 40 см, плюс брусочок 4 і виходить десь 45. Там трішки менше, тому що в нас тут нерівність. Зараз я перейду до іншого, де в мене стоять 50-рамкові, і там я зараз покажу, яка там підставочка. Також у нас тут на длину цієї підставочки у нас є підпорочка посередині. Десь приблизно тут 3 метри, можливо 3,5, я вже не пам'ятаю. І ми підставляємо підпорочку, також забиваємо сюди брусочок, сюди ставимо реєчку. Я думаю, це все витримає без проблем. Ось наші 10-рамкові вулики від ековулика. Висота у нас тут трішки менше, бачите, 35 десь сантиметрів, це з профільною трубою. Труба у нас 30 на 20. Також забетонували в землю, теж таку ж саму, порізали меншими розмірами, також 30 на 20, і поставили їх на ці труби. В принципі, витримують любу вагу. Я ними задоволений. Одне єдине, що їх треба пофарбувати, але якось робили це все і бігом, бігом, бігом. Часу не хватало, тому що треба було ставити вулики. Так вони і осталися, в принципі. Можливо, час пройде і ми їх то пофарбуємо. А так, з чого буває попало, робимо, не іменно з трубів металевих. Там десь бруски дерева, там десь труба, коли щось попадає. В принципі, все можна робити з любого матеріалу. Всім гарного дня!